Вавилон – одне з найвідоміших та легендарних міст, що знав світ. Місто, що подарило світовій культурі Вавилонську вежу, висячі сади та браму Іштар. Давайте і ми з вами пронесемося тисячолітньою історією цього міста та познайомимось з його славетною та одночасно трагічною історією, що кувалась такими видатними правителями, як Хамурапі та Навуходоносор другий. Українська назва міста Вавилон є запозиченням із грецької мови через старослов'янську. Оскільки запозичення відбувалось з візантійської мови, то згідно з чинними фонетичними нормами літера бета вимовляється як В, а не Б, а значить Вавилон, а не Babylon, як, наприклад, буде на англійській. Щодо самої назви, то є багато теорій, адже споконвічна назва міста втрачена. Тому можливе походження топоніму Вавилон залишається темою обговорення. Аккадські джерела підтримують народну версію назви. Наприклад, у вавилонському міфі про створення світу Енума Еліш походження назви Вавилон пояснюється так: «І назву я його Бабілі, домівка могутніх богів, і збудую його з умілістю кращих майстрів». У Біблії ж назва міста Вавилон згадується в легенді про вавилонське стовпотворіння і тлумачиться від дієслова «білбел», тобто перемішувати, збивати з пантелику. І тому-то названо ймення йому Вавилон, бо там помішав Господь мову всієї землі, і розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі. На сьогодні найвідоміші знахідки з Вавилона датуються часом близько дві тисячі чотирьохсотого року до нашої ери. У письмових джерелах того часу згадується про таку собі міську громаду з незалежним енсі та головним святилищем на честь шумерського бога Умар-Уту або на аккадський Мардук. У двадцять четвертому — двадцять другому сторіччі до нашої ери територіальні утворення стародавнього Межиріччя були об'єднані під владою династії Аккад. До часу правління царя Шаркалішарі належить і перша достовірна згадка про Вавилон, щоправда, під шумерським ім'ям Каденгіра. З напису Шаркалішарі слідує, що Каденгіра була одним із підлеглих міст Аккадської держави і що цар вів там культове будівництво. З господарських документів того часу відомо, що Вавилон Каденгіра був одним з провінційних центрів, що управлявся окремим енсі та платив податок – балу на користь столиці. На початку другого тисячоліття до нашої ери аморейське плем'я Яхрурум захопило Вавилон і зробило його своєю столицею.
Створене амореями Вавилонське царство спочатку було невеликим і займало територію вздовж каналів Арахту та Апкалатту. Основне населення цих місць, нащадки шумерів та аккадців, поступово злилися в єдину народність вавилонян і асимілювали завойовників амореїв. З перших років свого існування нова держава була втягнута в запеклі війни з сусідніми племенами південного межиріччя. З цієї причини вже ранні правителі з першої аморейської династії надавали великого значення обороноздатності Вавилона. Датувальні формули Сумуабума згадують про будівництво укріплень навколо міста і війни з сусідами. Аморейські царі активно зводили і перебудовували храми в столиці. Особлива увага завжди приділялася головному, ймовірно, найдавнішому храму Вавилона, присвяченому покровителю міста богу Мардуку. Використовуючи складну дипломатію, армію та вигідні позиції міста в регіональній торгівлі, ранні аморейські правителі змогли за сотню років перетворити Вавилон на столицю найсильнішого царства на території області Аккад. Доленосним для історії міста виявилося правління царя Хамурапі. А починаючи з тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року до нашої ери, з сьомого року свого правління він, спираючись на військовий союз з верхньомесопотамським царем Шамши Ададом Першим, вів успішні війни з царством Ніпур, Маргіум, Ларса і за двадцять років зумів підкорити всю південну Месопотамію. По смерті свого союзника Хамурапі здійснив успішні походи на північ і в тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році до нашої ери завоював всю Верхню Месопотамію, ставши першим царем Вавилонської імперії. Успішний завойовник і будівничий країни Хамурапі велику увагу приділяв посиленню централізації своєї влади і правосуддю в країні. В тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році до нашої ери, на тридцять п'ятий рік свого правління, в місті Сіпар була установлена чорна базальтова стела зі статтями законів з різних галузей – права, трудового, кримінального, кримінально-процесуального та сімейного. Закони були вибиті клинописом. На обох сторонах стовпа на класичному вавилонському діалекті аккадської мови, а у верхній частині стовпа був зображений сам Хамурапі, що стоїть у молитовній позі і отримує закони з рук бога сонця Шамаша. В кодексі Хамурапі були узагальнені і систематизовані правові норми, які мали традиційну для того часу направленість на суворість покарання. Так, смертна кара передбачалась не лише за вбивство, але й за крадіжку, наклеп, переховування біглого раба. В ряді випадків практикувалась традиція Божого суду. Звинувачений у чаклунстві мав кинутись у річку, і його порятунок був доказом невинуватості. Аналогічно мала чинити і звинувачена у зраді дружина.
В законах Хамурапі широко застосовувався принцип «око за око». Порушник мав компенсувати втрати потерпілого і своїм життям відповідав за життя вільної людини, навіть якщо це не було навмисне вбивство. Наприклад, належало стратити будівельника, по вині якого впав будинок і хтось загинув під його уламками. Цей принцип особливо практикувався у випадку завдання каліцтв, хоча можна було відбутись штрафом, якщо соціальний статус звинуваченого був досить високий. Після смерті Хамурапі до кінця двадцять сьомого століття Вавилонське царство вступило в смугу кризи, чим скористалися його войовничі сусіди. Близько тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року до нашої ери війська Хетського царства завдали поразки Вавилонії. Місто було розграбоване і піддано руйнуванням, Аморейська династія повалена, а царство знищене. Але для Вавилону це був ще не кінець. Після розгрому, вчиненого хетами та їхніми союзниками, Вавилон став здобиччю інших завойовників. На початку шістнадцятого століття до нашої ери його, ймовірно, захопив Гульгішар, правитель країни моря. Потім в місті зміцнилися касити – гірські племена, які заснували там власну династію. Каситське царство за назвою Кардуніаш зі столицею у Вавилоні з самого початку було великою державою, а за наступних правителів його територія тільки розширювалася, і Вавилон став столицею нової близькосхідної держави. Як і амореї, касити поступово асимілювалися з корінним населенням країни вавилонянами, розчинившись в культурному середовищі стародавнього межиріччя. З правлінням каситів дослідники пов'язують масштабні зміни в житті Вавилона. Відтепер місто було оточене класичною прямокутною стіною. Його територія тепер ділилася на десять округів, основні вулиці перетиналися під прямим кутом. Нові межі Вавилона охоплювали територію, яка значно перевищувала площу міста за Аморейської династії. Для південного межиріччя середньовавилонського періоду характерне поступове ослаблення центральної влади. Каситські роди, які захопили країну, володіли певною автономією у відносинах з царським палацом, особливо у фінансовій сфері. Згодом кілька осіб, які отримували імунітетні грамоти, так звані кудуру, неухильно зростали, а це спричиняло деградацію державної системи. До кінця тринадцятого сторіччя до нашої ери царство Кардуніаш вступило в смугу кризи. Його військова міць ослабла, чим скористалися войовничі сусіди. Близько тисяча двохсот двадцять третього року до нашої ери війська царя Асирії Тукульти-Нінурти зайняли Вавилон. Стіни міста були зруйновані, частина мешканців страчена або взята в рабство, храми розграбовані, а цар потрапив до полону.
Так закінчилась історія старого Вавилона. Але місто ще дасть про себе знати, та ще й як. Але це вже зовсім інша історія, зовсім іншого Вавилону.
Друзі, перш ніж продовжимо, мій канал став інформаційним партнером Українського центру безпеки та співпраці. Тож далі буде невеличка соціальна реклама.
Тобі від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років і ти уже думав про військо? Годі думати. Обирай. Соціальний пакет, якісну підготовку, бойове братерство чорних запорожців. Дізнайся деталі на сайті вісімнадцять двадцять чотири крапка армі крапка гов крапка ю а або у додатку «Резерв Плюс».
Дякую за увагу. Ну а тепер від тих, хто творить історію, повернемось до тих, хто в історії свій слід вже лишив.
Більшу частину третього тисячоліття до нашої ери Вавилон був лише одним із багатьох шумерських міст-держав. Старіші міста, такі як Ур, божеством-покровителем якого був бог місяця Нанна, пізніше відомий як Сін, були набагато могутнішими. Близько двохтисячного року до нашої ери Вавилон почав набувати репутацію релігійного центру та місця науки. На той час його жителі розмовляли аккадською, семітською мовою, яка замінила шумерську як головною мовою Месопотамії. У цей період після піднесення того, що вчені сьогодні називають Старовавилонською династією, і сходження таких правителів, як Хамурапі, Вавилон став найвпливовішим містом регіону. Цікаво, що саме в цей час відбувається також піднесення Мардука з другорядного бога бурі до одного з наймогутніших божеств у пантеоні Месопотамії. Новорічне свято Вавилона, яке проводилося навесні, було особливим святом Мардука та найважливішим обрядом міста. Статую бога в той час переносили з храму Есагіла до низки інших святилищ, де протягом чотирнадцяти днів відбувались релігійні ритуали, які супроводжувались святкуваннями. Саме таким чином священне право володаря на правління поновлювалося ще на один рік. Протягом другого та початку першого тисячоліть до нашої ери статус Вавилона як провідного міста Месопотамії то зростав, то слабшав. Хоча іноді його й захоплювали іноземці, ті завжди приймали як вавилонську культуру, так і аккадську мову як офіційну. Тож на життя самого Вавилона ці захоплення мало впливали. Звісно, крім тих випадків, коли місто палили.
Так, після завоювання Вавилону Новоасирійською імперією той був кілька разів зруйнованим, але все одно відбудовувався наново. Проживши кілька століть під владою царів Новоасирійської імперії, вавилоняни на чолі з місцевим вождем на ім'я Набопаласар підняли повстання і в коаліції з мідійцями та еламітами знищили асирійців, поділивши їх імперію на частини. Південні землі відійшли до вавилонян. І саме так Вавилон став столицею нової Вавилонської імперії. Наступником Набопаласара став його син Навуходоносор другий, який був відомий як своїми військовими завоюваннями, які включали захоплення Єрусалиму, Тіру, Сідону, так і своїми будівельними проектами, які включали будівництво знаменитої міської брами Іштар. За правління Навуходоносора Вавилонія стала міцною і процвітаючою країною, переживаючи період економічного та культурного підйому. Були укріплені кордони, перебудовано всі великі міста, а саму столицю Навуходоносор перетворив на місто-легенду – Вавилон, площею близько десяти квадратних кілометрів. Той був оточений ровами і трьома рядами фортечних мурів. Через Євфрат був перекинутий кам'яний міст, а в центрі самого міста був добудований зікурат на честь бога Мардука висотою дев'яносто один метр. Вавилон став центром міжнародної торгівлі, в країні велось дорожнє будівництво, багато уваги приділялось штучному зрощуванню. Навуходоносор неодноразово згадується як у Біблії, так і у Талмуді, а також в ісламських пам'ятках, і найбільш відомий як завойовник Єрусалиму, правителя якого Седекію він осліпив і вивіз до Вавилону разом з вісімнадцятью тисячами євреїв, що попали у рабство. Якщо вірити біблійним розповідям, в кінці свого життя Навуходоносор страждав божевіллям, яке могло бути наслідком парезу або захворювання порфирією. Ну, або якщо вірити пророку Даніїлу, то він був вервольфом. Тут вже як кому більше подобається. Але як би там не було, після смерті Навуходоносора другого в п'ятсот шістдесят другому році до нашої ери трон наслідував його старший син Амель Мардук, по смерті якого через рік влада перейшла до зятя Навуходоносора Нергал Шар-Уцура, який теж правив недовго, і вже у п'ятсот п'ятдесят шостому році до нашої ери царем Вавилонської імперії стає Набонід. Що цікаво, Набонід не був халдеєм, як його попередники, через те, що він походив з північного міста Харан, де жило багато арамейців. Деякі вчені, як от Малгожата Сандович, припускають, що Набонід, можливо, і сам був арамейцем.
Тут, щоб не заплутатись, давайте одразу скажемо, що і амореї, і халдеї – це семітські народи. Просто амореї прийшли на землі Месопотамії на тисячу років раніше і правили ще тим старим Вавилоном, де Хамурапі з його законами. А халдеї – це якраз правителі нової Вавилонської імперії. Тож, як так сталося, що до влади знову приходить амореєць? Завдяки праці з судовими записами нововавилонських царів, Сандович припускає, що Набонід захопив владу завдяки державному перевороту. Так, після приходу Набоніда до влади багато арамейських сановників починають отримувати великі земельні ділянки, в той час як сім'ї старих вавилонських династій з числа халдеїв, які були тісно пов'язані з міськими храмами, не отримують або нічого, або взагалі починають втрачати землі. Відкрита ворожість до жерців ще аукнеться Набоніду, але поки йому вдається зміцнити своє правління. Так, відомо, що він одружується на дружині Навуходоносора Нітокріс та всиновлює її сина Валтасара. Під час цього першого етапу свого правління Набонід стверджує, що відбудував стіни Вавилона, а також, що він наказав побудувати храми бога місяця Нанна по всій Месопотамії. Під час реконструкції він був зацікавлений у відновленні стародавніх релігійних клінописних присвят і статуй тих часів. Тобто можемо назвати його таким собі першим царем-археологом. На другому році свого правління він повторно освятив храм бога місяця Нанна або ж Сіна в місті Ур під час місячного затемнення, а свою дочку призначив головною жрицею, що свідчить про те, наскільки він намагався відокремитись від минулої халдейської династії, представники якої все ще контролювали релігійне життя Вавилона через поклоніння богу Мардуку. Десь подібну ситуацію ми вже з вами бачили у Єгипті, де фараон Ехнатон так само через піднесення бога Атона намагався позбавити впливу жерців Амона. Як це скінчилося для Ехнатона, ми вже знаємо. А от що чекає на Набоніда та всю Нововавилонську імперію, дізнаємось вже незабаром, після того, як ви підпишетесь на канал та поставите лайк цьому відео. Вам не складно, мені приємно. Також, хто може та хоче, в прикріпленому коментарі є посилання на донат. Всім дякую. Після трьох років правління і без будь-яких чітких пояснень Набонід покидає Вавилон, залишивши сина своєї дружини Валтасара регентом. Набонід зникає на добрих десять років, щоб воювати в пустелях Північної Аравії. І тут треба додати, що історики не знають, чому саме він це зробив.
Адже було б набагато доцільніше, щоб його син очолював армію, а він залишився в столиці, щоб утримувати владу та наглядати за релігійними обрядами. Тож цілком можливо, що ворожнеча з жерцями Мардука і, можливо, навіть з його сином Валтасаром змусили Набоніда залишити Вавилон. Як я вже казав, Валтасар не був його рідним сином. Він був сином Навуходоносора другого та дочки фараона Єгипту Нітокріс. Тож, на відміну від Набоніда, його зв'язок з жерцями Мардука був куди міцнішим та доброзичливішим. Але якщо ця версія правдива, то чому Валтасар просто не назначив себе царем Вавилону? Чому чекав на повернення Набоніда? А те, що він чекав, то ми точно знаємо, бо за відсутності Набоніда церемонія Нового року та відновлення повноважень царя не відзначалася протягом десяти років, і статуя Мардука так і не покидала храму Езагіла. Археологи продовжують вивчати підказки, які могли б пояснити таємничий похід Набоніда. Зображення царя, вигравіруване на скелі заввишки сто двадцять метрів на території сучасної Йорданії, показує, що тут він вів військову кампанію проти народу, відомого в Біблії як едомляни. Сцена, як і інші сцени, що зображують Набоніда, показує, що він носить конічний ковпак і молиться небесним символам, що представляють трьох божеств: бога місяця Нанна, богиню Іштар, представлену символом зірки, і бога сонця Шамаша. Напис, що супроводжує сцену, нерозбірливий, але археологи вважають, що він вшановує взяття вавилонянами з міста Сели. Також присутність Набоніда підтверджена в оазисі Тайма, що знаходиться в трьохсот п'ятдесяти милях на південний захід від Сели. Під час досліджень і розкопок там були знайдені споруди та написи, а також ряд артефактів з іменем короля. Клінописні написи, виявлені командою, значною мірою фрагментарні, але схожі на пам'ятники, споруджені Набонідом у Вавилоні. Царський напис, виявлений на скелі влітку дві тисячі двадцять першого року, приблизно в двохсот милях на південний схід від Тайми, поблизу міста Аль-Хайт у Саудовській Аравії, є додатковим доказом діяльності Набоніда в цьому районі. Сильно пошкоджена сцена показує, як Набонід віддає шану символам Сіна, Шамаша та Іштар, а також четвертому символу, який нагадує змію. Можливо, що змієподібний символ мав особливе значення для місцевого арабського народу, завоюванням якого Набонід і хвалиться. Взагалі, одним з найпростіших пояснень десятирічної відсутності Набоніда у Вавилоні є те, що він намагався поширити могутність імперії на південь.
та отримати контроль над цінними торгівельними шляхами Західної Аравії. Інші пояснення, запропоновані стародавніми джерелами, окрім ідеї про те, що цар був наглухо поїхавшим божевільним, включають припущення, що Набонід страждав від якоїсь хвороби, яку, як сподівався, може вилікувати час у пустелі. Фрагменти пергаменту сувоїв Мертвого моря, виявлені в печерах Кумрану на західному березі річки Йордан, пропонують версію цієї історії. Фрагменти зберігають літературний твір, відомий як «Молитва Набоніда», який, можливо, спочатку був складений юдеями, що жили у Вавилоні. Її автор або автори припускають, що цар страждав від важкої хвороби шкіри та втік із Вавилону, щоб не забруднити священні храми міста своїм нечистим тілом. Джерелом цієї історії могла бути міська легенда, яка виникла у Вавилоні під час відсутності Набоніда, і, можливо, також надихнула розповідь про божевільного царя в книзі Даніїла. Незалежно від того, чи була у нього хвороба, яку він вилікував в Аравії чи ні, в п'ятсот сорок третьому році до нашої ери Набонід повертається до Вавилона. Повернувшись додому, він продовжив свої релігійні реформи, направлені на зменшення впливу культа бога Мардука і возвеличування бога місяця Нана або ж Сіна. Одним з найяскравіших прикладів його відданості богу місяця є написи на стелах, які святкують відновлення ним храму бога в Харані та записують автобіографію матері Набоніда Адад Гуппі, яка, як кажуть, померла у віці ста двох років, якраз перед кінцем правління її сина. Написи описують її служіння богу місяця, водночас звинувачуючи жерців Вавилона за їх нібито неповагу до Сіна. Ніде не згадується Мардук. Натомість написи Набоніда свідчать про те, що Сін був на підйомі, можливо, як єдиний бог, який міг об'єднати різноманітні та далекі народи, що жили під вавилонським правлінням. Звісно, реформа Набоніда подобалася не всім, якщо взагалі подобалась хоч комусь, крім його наближених. Більше тисячі років Мардук був головним покровителем Вавилона. З ним місто пережило як навали хетів, так і руйнування асирійців. Але Набонід з наполегливістю фанатика продовжував свою лінію, бісивши цим як вавилонську знать, так і простий народ. І поки вавилоняни були зайняті тим, що вирішували, який там бог красивіший, перси під керівництвом царя Кіра перемагають колишніх союзників мідійців та вирушають на Вавилон.
Три клінописні тексти, віршована розповідь про Набоніда, хроніка Набоніда та циліндр Кіра містять звіти про останні дні правління Набоніда і не є, прямо скажем, компліментарними до нього. Так ми дізнаємось про його цілковиту поразку від персів в битві під Описі та падіння Вавилону у п'ятсот тридцять дев'ятому році до нашої ери, де намісником був Валтасар. Згідно з Біблією, в ніч взяття Вавилона персами, на влаштованому Валтасаром останньому бенкеті, той святотатно використовував для їжі та напоїв священні посудини, вивезені ще Навуходоносором з Єрусалимського храму. У розпал веселощів з'явилася рука ангела Гавриїла, що накреслила на стіні слова «Мене, мене, текел упарсін». Пророк Даніїл, який служив при дворі, витлумачив напис як послання Бога до Валтасара, де говорилось про швидку загибель його та усього Вавилонського царства. Тієї ж ночі, коли війська персів увійшли до Вавилону, Валтасар загинув. Взагалі, весь напад персів на Вавилонську імперію тривав лише два тижні. Тож це був, мабуть, найшвидший крах імперії в історії. Жителі Вавилону були ситі правлінням Набоніда і зустріли персів з розпростертими обіймами. Кір повернув Мардуку його законний статус найважливішого божества Вавилону, а Набоніда було відправлено у вигнання. У цих клінописних описах перського періоду відступництво Набоніда згадується як пояснення самому падінню міста. Там стверджується, що вавилоняни вважали Набоніда абсолютно невдалим правителем. Але якщо це дійсно було так, то чому принаймні двоє лідерів вавилонян, які повстали проти персів через століття після падіння Вавилону, називали себе синами Набоніда? Хіба це не свідчить про те, що пам'ять про царя все ще користувалась доброю славою у місті Мардука? Можливо, дехто навіть запам'ятав Набоніда не як божевільного короля чи фанатика бога місяця, а просто як вавилонянина, який намагався укріпити свою імперію, щоб забезпечити її виживання, та як людину, якій просто не вистачило часу. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та головне, любіть Україну та допомагайте зе ес у. На все добре.